Вітаю глядачів телеканалу «Рада». Це «Власний погляд». І сьогодні з представником об'єднаної опозиції партії «Батьківщина» Андрієм Павловським говоримо у студію про ситуацію, яка складається навколо виборів. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю вас і наших глядачів.
Анатолій Гриценко ще вчора закликав з'їзд зібрати об'єднаної опозиції і негайно перейти до розмови про обнулення списків ваших. Чи відбувся цей з'їзд?
Ми розглядаємо це питання, тому що дійсно ця пропозиція варта уваги, тому що не личить народним депутатам бути поруч з тими, хто фальсифікував вибори, хто отримав перемогу через суди, а не через довіру людей. І я щойно повернувся з одинадцятого округу міста Вінниця, де сталося жахливе, коли вже окружна виборча комісія прийняла протоколи, взяла їх до роботи, бритоголові братки з посвідченнями нібито журналістів вірвались в приміщення, де зберігаються бюлетені, і просто пошкодили, порвали бюлетені опозиційного кандидата Наталії Солейко. А після того цинічно окружна комісія приймає рішення: давайте перераховувати. А що ж там перераховувати, коли вже бюлетені знищені? І після цього намагаються сказати, що виграв провладний кандидат. І таке ж саме відбулося на чотирнадцятому окрузі, там, де переміг опозиційний кандидат від «Батьківщини» Мельничук, так само порвали три тисячі бюлетенів саме за нього. Це безпреділ.
Пане...
Я такого навіть в Донецькій області не бачив, що відбувається.
Пане Андрію, ось, до речі, стосовно вашого візита до Вінницької області, ви, власне, туди поїхали чого? Ви хотіли допомогти перераховувати ці бюлетені, чи яка основна ваша мета?
Ну, знаєте, я поїхав за покликом серця туди, тому що я більш всього на світі ненавиджу безпреділ, беззаконня. А коли я почув, що десятки бритоголових братків в спортивній формі прориваються до приміщення окружної комісії, де зберігаються бюлетені, які кидають в приміщення окружної комісії гранату зі сльозоточивим газом, і це називається демократія і прозорість, то я порахував, і партія «Батьківщина» направила мене бути там.
Об'єднана опозиція взагалі розуміє усі ризики, які падають на державу за результатом, вірніше, за можливістю позачергових виборів. Це і фінансові втрати, звичайно ж таки, і не лише.
Ви знаєте, право і чесність стоїть над фінансами і втратами, бо люди хочуть справедливість, це найвища цінність. Якщо вона руйнується, ця справедливість, якщо її нема, це найгірше. І тому треба йти на витрати, і там, де треба, проводити позачергові вибори. Може, і взагалі всі вибори не... Ну як можна бути, як там засуха з Київської області, місцева олігархіця, яка програла опозиційному кандидату більше, ніж десять тисяч голосів. І після цього вона нахабно під, по тим дільницям, де програла, просто відміняє вибори і таким чином знищує волю тридцяти тисяч людей. Невже це можна пробачати?
Ось на ваш погляд, взагалі, а звідки взяти фінансування позачергових виборів?
Ви знаєте, на Межигор'ї золоті унітази гроші знаходять. Знаходять гроші, щоб вкрасти їх і вивезти п'ятдесят три мільярди доларів за останній рік на Кіпр. На це можливості і гроші є.
А в об'єднаної опозиції?
Щоб збільшувати зарплату чиновникам вдвічі, коли зменшуються пенсії, заробітні плати, це можна. Знаєте, було б бажання, влада знайде завжди гроші. Витратити в тупу на відеокамери, на вибори, які не знадобились, мільярд гривень, на це гроші знайшли. А якраз вартість виборів якраз ровно мільярд. Зекономили б на відеокамерах, провели б ще одні вибори, якщо треба.
А у об'єднаної опозиції є якісь ресурси стосовно того, що вони можуть також собі дозволити проводити позачергові вибори?
Наш ресурс, наш ресурс – це обурення людей безпреділом влади і довіра до опозиційних кандидатів. Це головний ресурс.
Ви закликаєте закон, щоб він допоміг, щоб можна було перераховувати бюлетені на тих проблемних округах, які стали дійсно проблемними для України. Але знову ж таки партія «Батьківщина», об'єднана опозиція порушує закон, тому що ви влаштовуєте мітинги, ми бачили це вчора, а мітинги у Києві заборонені.
Це порушує закон судді, які є вже не суддями, а переляканими істотами, які по дзвінку приймають такі рішення. Тому що незадовго до цього Конституційний суд прийняв рішення, яке забороняє обмежувати волю людей, обмеження вільних мирних зібрань. Так що ті рішення судів незаконні, ми їх зневажаємо і будемо збиратись там, де треба відстояти волю людей. І хочу вам сказати, що безпреділ в будь-якій формі, як він би не виражався, треба зупиняти на самому початку. Інакше ми перетворимо нашу країну на кримінальну зону, а не на демократичну державу.
Які результати виборів, власне кажучи, об'єднана опозиція буде вважати дійсно ем, законними?
Ми визнаємо, які були, не були б результати, чесні вибори, коли не фальшуються результати виборів, коли не пошкоджуються бюлетені за опозиційних кандидатів, коли не знищуються ящики з бюлетенями. Тому всі провладні кандидати, якщо б вони були нормальними, порядними людьми, вони б мали б визнати свою поразку, а не фальшувати вибори, як це відбулося і в Вінниці, і в Київській області, і в Черкасах, і так далі. По всій Україні ми і в Первомайську ми бачили, що повинні результати виборів встановлювати виборчі комісії, а не Беркут і не бритоголові братки. Оце ми хочемо. Справедливості.
Повертаючись до питання обнулення, до пропозиції, власне кажучи, об'єднаної опозиції, Конституцією цей факт не передбачений, що таке можливо.
А Конституцію, а Конституцію і не передбачені повторні вибори і перевибори в одномандатних округах.
А як ви собі це уявляєте?
Я хотів би вам сказати, що Центральна виборча комісія, коли прийняла рішення про перевибори, не порушила закон. Вона будь за будь-що повинна встановити результати виборів. Чому б не встановити результати виборів в Черкасах, де переміг пан Болотецький, який виграв на дванадцять з половиною тисяч голосів? Невже важко витребувати протоколи з дільниць, з мокрими печатками і Ц В К, і закон каже, якщо не може результати виборів визначити окружна комісія, це робить Центральна виборча. А їм це ліньки, чи вони не хочуть в це влазити, і тому вони приймають рішення незаконне про перевибори. Які перевибори? Законом про вибори це не передбачено. Беріть протоколи з мокрими печатками з дільниць і визначайте по протоколам результати. І до побачення. Це просто вони не хочуть брати на себе відповідальність, чи просто провладні кандидати проплатили хабарі деяким членам Центральної виборчої комісії. І ми знаємо про це.
Пане Андрію, чи погодяться мажоритарники і депутати, які йшли за списком від об'єднаної опозиції, на обнулення списків? Тобто вони можуть вдруге і не пройти. В принципі, це ризик доволі великий.
Це другорядні питання. Справедливість і законність – це понад усе. Все інше – це дрібниці.
Ну, дивіться, на планові вибори прийшла лише невеличка часть, частина українців, це там близько п'ятдесят сім відсотків. Чи вважаєте ви, що на позачергові вибори вони прийдуть у більшій масштабності своїй?
Скільки би людей не прийшло, якщо вибори будуть чесними, це буде результат.
Пане Андрію, ну ось подивіться, якщо ситуація складається так, наприклад, розглянемо чисто теоретично, відмовляється об'єднана опозиція від мандатів, так, від свого депутатства у Верховній Раді сьомого скликання. Верховна Рада шостого скликання має призначити позачергові вибори, а вона не призначає. Ось така ситуація. Що робити? Можливо, теоретично, правильно?
Я вам хочу сказати, що зараз це не найважливіше питання, і ми вже втретє до нього повертаємося. Давайте розглядати більш важливі питання.
Чому усі так змагаються за ці мандати? Ваші опоненти є на місцях і на виборчих дільницях, які просто признали свою поразку і, в принципі, вже не призводять до цієї гостроти моменту.
Ну, ви знаєте, ну як можна не визнати свою поразку, як та ж Засуха, яка пролетіла в десять тисяч голосів? Чому цепляється за останнє Піліпішин, який програв більше, ніж тисячу голосів? Чому це робить на Київському окрузі проти Терьохіна Лисов, який програв три з половиною тисячі голосів? Це достатня перевага, щоб визнати свою поразку. Тому що ці люди не знають, що таке елементарна порядність, що таке чесність, бо все життя тільки грабували місцеве населення, як родина Засухів, яка розграбувала Київську область, як Пилипишин, який прихватизовував половину Києва, а зараз програв двадцятип'ятирічному хлопцю. Я розумію, що це ганебно, що це по їхнім не по, не по поняттям, не по-пацанськи, тому вони і не можуть здатися. Але народ їх повинен бути вчитися, що треба бути чесним.
На сьогодні ми бачимо, що дії опозиції, в принципі, скажімо, гальмують оголошення результатів виборчого процесу.
Це не дії опозиції, правильно формулюєте, гальмують.
Своє питання продовжу.
Це гальмує Центральна виборча комісія і провладні кандидати, які не можуть мати мужність визнати свою поразку.
Скажімо так, ситуація, яка складається в Україні з приводу виборів, так, вона гальмує той процес, який відбувається, в принципі, так?
Правильно формулюєте. Це гальмує визнання виборів це чесними.
Як це...
Ви ж бачите, що
Так от, от, моє питання стосовно цього. Як же це формує реноме України в очах Європи?
це, це погіршує, безумовно. Ви ж знаєте, що президент Комаровський дозвонився до Януковича і сказав, що те, що відбувається на проблемних округах, це ганьба, це позорить Україну в очах всього цивілізованого світу. Терміново треба, щоб Янукович, як гарант Конституції, в це вмішався, а не робив вигляд, що кого більше грошей, той і перемагає. Повинна перемагати чесність і прозорість на виборах. А він, як гарант, повинен це забезпечити.
Чисто теоретично. Чи можливо взагалі вирішення цієї ситуації проблемної мирним шляхом, чи ні?
Ц В К є, є, є один шлях, який визначений статтями закону про вибори.
Домовленість я маю на увазі.
Ще раз повторюю, Центральна виборча комісія бере протоколи з дільниць з мокрими печатками і по ним визначає переможця. Це повноваження Центральної виборчої комісії в разі, якщо окружна комісія по різним причинам не може встановити результати. Треба Центральній виборчій комісії виконувати те, що їм предписує закон. Тоді ніяких би проблем і загострення ситуації, як зараз би не було, якщо б Центральна виборча комісія чесно виконувала свої функції.
Пане Андрію, чи розглядає об'єднана опозиція ситуацію навколо того, що можливо формування Майдану номер два?
Ну, якщо безпреділ в цих проблемних округах буде продовжуватись надалі, я не виключаю, що люди вийдуть на площі не тільки в тих містах, де по безпреділу порушені права людей, зневажена їхня воля, а в тому числі і в Києві. І знаєте, що вже відбувається безперервний мітинг вчора, сьогодні під Центральною виборчою комісією відповідне зібрання громадян, які протестують проти нечесних виборів під Центральною виборчою комісією на площі Лесі Українки відбувається. Воно може тільки збільшуватись і загострюватись ще далі, якщо ситуація не буде знаходити рішення.
Якщо бути абсолютно чесними, то провладні кандидати, які не перемогли на тих округах, де перемогла опозиція, також, в принципі, можуть оскаржувати результати.
Вони можуть оскаржувати результати, це їх право. Але якщо ти програєш більше, ніж десять тисяч голосів, це просто безумство. Люди вже визначились, сказали своє слово. Просто такі кандидати повинні розуміти, якщо навіть Центральна виборча комісія в порушення закону призначить повторні вибори, то люди ж знають, хто фальшував, хто рвав бюлетені, на чиє замовлення це. То ці кандидати провладні потім отримують нуль голосів, нуль десятих, розумієте? Тому що це просто люди... Я був в Вінниці, ви знаєте, що вони кажуть? Ви б чули, і що кричали членам окружної комісії люди з дільничних комісій, які кажуть, ми принесли вам цілі ящики, ми вам привезли, привезли цілі бюлетені, підписані всі протоколи. Ви не доглядали за цілісністю цих бюлетенів, ви порвали ці бюлетені, і ви хочете кримінальну відповідальність, члени окружної комісії, скинути на нас, простих людей, ми вам це не дозволимо. І так відбувалося всі сто комісій, так от люди кричали, так їх обурювало цей безпреділ. І їх обурює те, що люди визначились, вибрали, визначили свого переможця, а хтось має право навіть за допомогою кримінальних братків потім рвати ці бюлетені і фактично зневажати волю людей. Цього не можна допустити і цього не можна пробачати.
Дякую, пане Андрію, що сьогодні завітали до нас. Дякую, що роз'яснили зі свого боку ситуацію, яка складається у нашій державі.
Дякую вам. Я з боку чесності і справедливості роз'яснив вам.
Це був власний погляд на телеканалі Рада. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.